У наступному опалювальному сезоні 38 багатоповерхівок Івано-Франківська залишаться без централізованого тепла. Таке рішення прийняли місцеві депутати на черговій сесії. Посадовці кажуть, допоможуть містянам фінансово. Обіцяють по 50 тисяч компенсації.
38 багатоквартирних будинків – це лише перша черга, каже міський голова. І додає, за приклад взяли досвід Дніпра, розподіливши мікрорайон на черги.
Насправді нам треба відключити більше 100 будинків. Ми взяли тільки першу чергу, де, скажімо, це арматурний, так званий мікрорайон, де ми не можемо, і ви знаєте, що останнім часом навіть 7 днів не було тепла у цьому мікрорайоні. Тому місто розуміє цю проблему.
Людей не залишать без підтримки. На виконкомі планують затвердити механізм та процедуру виплат у розмірі 50 тисяч гривень на заміну внутрішніх і зовнішніх мереж та встановлення індивідуального опалення.
Ми беремо на себе розроблення положення і фінансову допомогу в сумі кожній квартирі в сумі 50 тисяч гривень на індивідуальне опалення. Для міського бюджету це буде великі видатки, тому що порахуйте навіть цю кількість будинків, помножте на кількість квартир і помножте на 50 тисяч гривень. Так? Тобто це суттєва допомога кожній родині.
Для абонентів СТЕКу, які не входять до першої черги, також діє фінансова підтримка на встановлення індивідуального опалення у сумі 10 тисяч гривень та на придбання газового котла у розмірі 13 тисяч гривень.